Вправа 310. Накресліть кут MNE і проведіть промені NA і NC між його сторонами. Запишіть усі кути, що утворилися. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. Спочатку проведемо тоді кут, накреслимо MNE. Пишемо тоді, беремо лінійку і проводимо один промінь. Нехай в мене буде ось раз промінь. Так. Ну і проводжу ще один промінь. Так. Підписую, що це в мене буде кут MNE. Є. Тепер треба провести ще два промені NA і NC між його сторонами. Ну що ж, беремо і проводимо ще два промені. Ось один промінь. Раз. І ще один промінь. Провели. Тепер пишемо, що це в нас буде NA, а цей промінь у нас буде NC. Все, зробили. Тепер у нас запитують, запишіть усі кути, що утворилися. Пишемо утворилися кути. Ну що ж, давайте їх перераховувати. Ще раз, не той, що в нас був, бо в нас був кут MNE, а ті кути, які утворилися внаслідок того, що ми провели ще два додаткових променя. Ну що ж, можна помітити, що тут є кут MNA. Пишемо кут MNA. Далі потім є кут MNC, кут MNC. Так. Далі, ну, уже MNE не пишемо, бо він у нас був. Тепер з А починаємо АНЦ. Пишемо кут АНЦ. Далі йдемо. Тепер АНЕ. Пишемо кут АНЕ. І останній кут, це з точки С вниз, СНЕ. Пишемо кут СНЕ. Ну що ж, ось таке завдання на побудову та на правила запису кутів. На цьому вправу завершено.